Кіровоградщина готова прийняти понад п'ять тисяч переселенців, які вимушені залишити домівки через підрив Каховської ГЕС. Про це повідомив начальник Кіровоградської О В А Андрій Райкович. Наразі в області наявно понад п'ять тисяч вільних місць для розміщення В П О. На сторінці Андрія Райковича та О В А є актуальні номери телефонів з питань отримання гуманітарної допомоги, розселення, юридичної допомоги, зокрема телефон гарячої лінії Кіровоградської О Д А урядова нуль вісімсот п'ятсот двісті тридцять вісім. Підрив Каховської ГЕС не вплине на водопостачання для абонентів Дніпро-Кіровоград. Усі гідротехнічні споруди підприємства працюють у штатному режимі. Світловодськ, Олександрія, Знам'янка та Кропивницький стабільно отримують воду, повідомляють у Дніпро-Кіровоград. В прес-службі «Укрзалізниці» повідомили про ремонт на ділянці Яремче-Микуличі у період з одинадцятого по двадцять третє червня, що вплине на графіки та маршрути курсування пасажирських поїздів. Це стосується поїздів номер п'ятдесят п'ять п'ятдесят шість Київ-Рахів, який у зазначений період буде курсувати лише у суботу та неділю. Поїзди номер дев'яносто п'ять дев'яносто шість Київ-Рахів, номер шість дріб п'ять Запоріжжя-Ясиня, номер п'ятнадцять шістнадцять Харків-Ясиня будуть в певні дати обмежені до Івано-Франківська. Деякі поїзди прямуванням на Рахів і Ворохту в певні дати будуть обмежені до Чернівців. Поїзд номер триста п'ятдесят сім триста п'ятдесят вісім Київ-Ворохта буде обмежений в певні дати до станції Коломия. Соліст народного вокального ансамблю «Криниченька» Олексій Кібальник став переможцем всеукраїнського фестивалю конкурсу мистецтв «Сяючий світ талантів», що проходив у Дніпрі четвертого червня. Хлопець посів перше місце. Підготувала співака керівниця колективу «Криниченька» Наталія Паніна. Олександрійців запрошують на виставку дипломних робіт випускників Олександрійської дитячої художньої школи. Виставка діятиме протягом цього тижня з п'ятого по дванадцяте червня у фоє Палацу культури «Олександрійський театр». Вхід вільний. Олександрія приєдналася до всеукраїнського благодійного проєкту «Прокинься». Місце зустрічі десятого червня о сьомій ранку, Фонтанна площа, парк Шевченка. Запрошуються спортивні активні люди на відкриття проєкту «Прокинься» та безкоштовні тренування від професійної команди тренерів «Хомицький ПРО».